Друзі, вітаю. Я вибрався на вечірню, ну, предвечірню рибалку таку. Зараз я пливу до свого місця, ну, закормочного. Я закормив сьогодні зранку. Зараз я, я зараз я туди пливу. Я зараз поки пливу, ще закормив ще декілька місць, зак- закормив. Поки сюди плив. Завтра зранку я буду це як його туди пливсти і буду це, напевно, там ловити. Зараз я швиденько пробую, ну, які місця я кормив раніше, кивком пробити, щоб, ну, зрозуміти, що там риба стояла чи ні. Зараз запливу туди на те місце, стану. Там, напевно, на, напевно, на вудочці постою трохи. І якщо клювати не буде, трохи буду зміщуватись вже до берегу. Воно вже бачу свої місця, своє місце. Зараз, друзі, розвернусь. Хава. І отак буде мені швидше плисти. Фу, зараз тут дує трохи такий вітерець, але сонце досі пече. Розвертаємося ще раз. Щоб не спугнути, зараз треба акуратно плисти. Щось я не бачу, щоб десь тут щось риба ходила. Ой, фух. Так, щас. Воно, якщо бачите мої зараз тичечки. Воно, от, от там от вони зараз. Опа. Так, фух, трохи зараз я кивка підлаштую, кивка. Опа, так. Трохи запарно трохи з кивком, звісно, тут на лодці, але що поробиш? Блін, а, друзі, в мене трохи склалась вудочка, зараз, секунду. Наличие карася.
Так, тут досить мілко. Ось все. Я виставив. Друзі, погляньте, я <clears throat> витягую вже карася свого першого, дивіться, який гарненький. Зараз, друзі, пацак. Ух ти, йома. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз. Офігеть, який сильний. А. А. Си- Хороший такий попався. Зараз. Іди сюди. Іди, давай, давай. Ух, есть. Красавець, який. Ой-ой-ой. Ух, друзі, гляньте, що кого, кого я монстра зловив. Хо-хо. Так, так виложив быстро, я ж, я ж офігів. Я дивлюсь собі. Бас уже поплавок лежить. Хо-хо. Ух, дивіться, якого я кабана зловив. Ось о, поплавок, ось о, поплавок, зараз вам покажу. Ось о, дивіться. Посередині. Йомо, він десь, ну, кілушка, десь кілограм, ну може грам дев'ятсот. Під кілограмчик є. Фух. Як він дав бою, аж хорошо. Сильно. Щас я в садочок. Опа. Оце, друзі, я не, не очікував так швиденько. Минуту все, допустим. Скільки це минут пройшло? Минут, наприклад, десять ось. Ну, десять пройшло ось. З того моменту, як я закинув. І дивіться, якого я кабана зловив уже. Уф. Сильний, гарний, сильний. Надіюсь, це не кінечний мій улов на цій рибалці. <laughs> Напевно, надіюся, то, що ще буде такі гарні, гарненькі будуть. А. Тихо, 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 тихо. Добре, зараз, друзі, я в садок його быстренько ж закину зараз, секунду. Фух, друзі, це було, звісно, цей гарний бій був. Ой, блін, я, я даже я камеру зняв, щоб трохи відпочити. Це з себе. І тут дивлюся, база даже. А бас вже мене клює. На черв'яка за опаришем клюнув. Це гарний, гарний, гарний екземплярчик. Ай, блін, зараз я підсаку беру.
Зараз ставлю ще і продовжую ловити. Зараз. Ось такий вечірній красавчик, красавчик клюнув клюнув. Вечірній. Ова. Будемо надіятись, те, що ще є, і те, що ще буде. А гарно він дав боротьбу, я ж навіть не, не, даже не сразу сплив. Я його з ним гарно потягався. Поки що камеру встиг включити. Я з ним гарно потягався. Це я вчора зранку тут прикормив ще, після- ну, перед, от, ну, перед тим, як вийти з рибалки. І це, напевно, дало трошечки. Щоб тут карась сюди прийшов такий гарний. Так, друзі, ну закидуємо ще раз. І очікуємо ще одного гарненького карасика. Опа, все є. Ложимо льосочку. Опа. Так, зараз секунду, друзі. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп. Ех, так. Що ж, уже непоганий нач... на, ну, початок рибалки непоганий вже. З тим рахунком, що зараз е, шість двадцять два. А я виплив. Скільки це я виплив? Це я виплив. Ну, десь, да, начало. Це начало, ш- ну, без, без, ши- ну, половина шостої десь виплив, половина шостої. Це я поки доплив сюди. За десять, ми- за двадцять, за п'ятнадцять минут. Такого гарного карася зловить, це гарна рибалка вже. А це м- а в мене ще є два місця, щоб ви розуміли, друзяки. Ху! Так, це вже приємно.
Фух, зараз я окуляри зніму, бо нічого не бачу. Так, ось о. Перший поплавочок. А зараз воно другий. І воно третій, на яку я якраз я зловив. Все, друзі, зараз продовжуємо чекати гарних карасиків. Друзі, я вже перепливав на інше місце, але зараз такий вечірній, кра- така вечірня красота. Ой. Зараз запливу ще на одне місце, я вже е, уйшов від того місця, стол. Тепер я е, приплив на ще одне місце, покидав тут, але тут нічого. А, і на тому, на першому місці там взагалі нічого не клюнуло. Тому зараз я там швиденько покидаю і додому буду збиратися. Отже, друзі, я на тому місці не, не побачив ні одної покльовки, але ні, покльовочки були, ну, але мелоч була, тому я предпол... ну, якщо є мелоч на точці, значить там немає великої риби, тому я вирішив тікати вже оттуда, але я зловив там одненького хороша, хорошого карася зловив. Уже непогано. Це отак от. Зараз вже немає жари, і вітра теж, жара вже спала, ну, звісно, бо вже вечір. Ой, друзі, гарно тут однаково. Так прохолодно, так, красота така. Отже, друзі, зараз я перепливу на те місце і включуся. Друзі, я вже збираюсь додому, все, пливу вже додому. Тому що ось на цьому місці, там, де я найбільше хотів, очікував зловити карася, його не було. Тому я зараз вже пливу додому.
Тому що вже вечеріє, а мені треба ще лодку поки скласти. Тому, друзі, в мене вже, вже час. Сьогодні досить прод... А сьогодні досить непогано вже зловив, що це був вже такий карасик такий сьогодні зловив. Це вже є результат мого цього плавання на лодці. Ех. На ківок взагалі нічого. Тому, я так роз... треба ловити only на вудочки, тому що ківок щось не дає результатів, які я хотів. Е, Ось так, друзі, але все ж таки, яка красота. Тут так красиво, друзі. Ой. Добре, друзі, до зустрічі, гарних всім рибалок.